Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми вшановуємо Різдво пророка Предтечі Христового Іоанна. Вітаю всіх вас з цим великим святом. І з особливою радістю я вітаю братію монастиря та його парафіян з освяченням цього прекрасного храму, яке нині ми звершили. Свято Різдва Іоанна Хрестителя є незвичайним, бо в ньому вшановується подія народження людини, яка стане предтечею, тобто великим пророком і провісником приходу самого Месії Спасителя. Нині вшановується народження того, хто буде удостоєний надзвичайної честі хрестити Сина Божого і бачити откровення Пресвятої Тройці в явленні всіх трьох її осіб. Отця, який відкриває волю свою через голос сповіщення, Сина, який приймає хрещення, освячуючи води Йордану і все водне єство, і Духа Святого, який сходить з небес у вигляді голуба. Чому це свято незвичайне? Бо якщо міркувати з людської точки зору, то здаватиметься якраз навпаки. Якраз день народження для кожної людини, для її рідних і близьких є найбільш поширеним з особистих свят. То що є незвичайне у святкуванні дня народження? Відповідаючи на це питання, ми можемо подивитися у церковний календар. І там ми побачимо, що протягом року лише є три спогади, три святкові події, які урочисто вшановуються, мають зв'язок з народженням. Це прославлення Різдва Христового, Різдва Діви Марії Богородиці та Різдва Іоанна Хрестителя. Немає нікого іншого, навіть серед великих угодників Божих, чиє народження би вшановувалося і прославлялося. Бо всі дні пам'яті святих пов'язані не з початком, а із завершенням їхнього життя. Це дні їхнього мирного упокоєння чи мученицької смерті, їхнього прославлення в лику святих чи віднайдення або перенесення їхніх мощей.
Так і тому, що насправді не народження людини в цей світ визначає її життя, але народження для вічності. Бо коли нова людина народжується на світ, то скажіть, чия це заслуга? Її самої чи її батьків? Кожна розумна людина скаже, що це заслуга батьків, яких Бог благословляє народити нове життя. А дитина-немовля завжди народжується немічною і безпорадною. Новонароджений потребує постійної опіки та догляду. І лише зростаючи протягом багатьох років, дитина наповнюється досвідом та знанням, розвивається тілесно і духовно. А коли людина проживе життя, виявить свою волю і утвердиться у добрі, виконуючи заповіді Божі, коли через віру в добрі діла засвідчить відданість Творцю та єдність з Ним, тоді вона, хоча і відходить від тимчасового світу цього, але насправді народжується для вічності. І тому саме цей момент є підсумком її власного життя та досягнень. Тоді вже справді можна говорити про її чесноти або навпаки про гріхи та пристрасті, можна зважити добрі та злі вчинки, за які належить їй прийняти чи винагороду, обіцяну Богом для праведників, чи покарання, призначене для грішників. Тому ми і вшановуємо святих не в дні їхнього земного народження, але в дні, коли вони народилися для вічності. А нині ми святкуємо саме початок земного життя, Різдво Іоанна Хрестителя, бо в цій події ми в особливий спосіб прославляємо Бога, який в особі великого пророка завершує приготування людства до прийняття Месії Христа. І в цьому є найперша і головна відмінність нинішнього свята від днів народження інших людей. Різдво Предтечі, як і Різдво Богородиці та Різдво самого Христа, мають безпосередній стосунок до спасіння усього людства. В них виявляється особливе благовоління Боже, і тому вони відбуваються не за звичайним порядком, але як виняток і як чудо.
Господь Ісус Христос народжується непорочно від Пречистої Діви і Духа Святого. А ті, кого Бог призначив послужити великій таїні спасіння, Приснодіва Марія та Йоанн Предтеча, хоча і народжуються від земних батьків, однак в чудесний спосіб. Бо, як ми знаємо, їхні батьки були неплідними і не мали дітей. І за природнім порядком, досягши вже старшого віку, вони не мали і надії на батьківство. Однак благовоління Боже саме і в цьому полягало. Господь, бажаючи засвідчити особливе призначення Іоанна і Марії, благословляє їхнім батькам народити дитину тоді, коли за людським міркуванням це вже було неможливим. Про події, що передували Різдву Іоанна Хрестителя, ми знаємо із Євангелія. Як Бог послав до священника Захарії свого вісника, архангела Гавриїла, сповістити майбутнє чудесне народження у нього сина, який стане пророком і приготує прихід Месії. Захарія не міг повірити в це, бо не сподівався вже мати дитину. І Бог через тимчасову німоту дав йому інший знак, що лише коли станеться воля Господня, Захарія знову зможе говорити. Тому, дорогі брати і сестри, ми і називаємо нинішню подію не просто днем народження, але вживаємо слово «Різдво», яке застосовується в церковній традиції найперше до Різдва Христового. Бо нині не просто ще одна, нехай і в майбутньому прославлена святістю людина народилася в цей світ. Нині народився найбільший з пророків, служитель і предтеча самого Месії, який не лише сучасникам своїм, але і нам, і всім людям на всі часи вказує на Господа Ісуса і каже: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Він закликає кожного з нас у своїй душі приготувати дорогу для Господа, який приходить. Він закликає прийняти істинного помазаника, Сина Божого, служіння і покликання якого засвідчені волею Отця Небесного та явленням Святого Духа.
Бог особливим явленням вісника своєї волі Архангела Гавриїла засвідчив чудесне народження і велике служіння Іоанна Хрестителя. Тому, коли звершилось сповіщене і народився Предтеча, ми святкуємо, прославляючи Господа за це. Бо Різдво Предтечі наблизило наше спасіння, адже стало провіщенням Різдва Христового, з яким воно нерозривно пов'язане і духовно, і у земному часі. На честь такої величної, виняткової та духовно важливої події і було нині звершене освячення цього храму. Від давнього часу, відколи принесене сюди було світло євангельського благовістя і православної віри, Галицький край відзначається побожністю, що втілюється і у повсякденному житті, і у вихованні та культурі, і в численних покликаннях до священства і чернецтва місцевих уродженців. У давній час, після руйнування монгольською ордою Києва, Галицький край став на певний період центром православної митрополії, яка після відновлення нашої золотоверхої столиці знову з'єдналася в одну митрополію Київську, Галицьку і всієї Руси. Тут набув великого розвитку братський рух, ставши на обороні православ'я у складні часи церковних поділів та випробувань через гоніння від сильних світу цього. І в історично недавній час Галицький край знову відіграв визначну роль в історії української церкви, бо саме тут розпочався масовий і невпинний рух за нашу церковну незалежність, за автокефалію православної української церкви, за єднання всіх православних вірних України навколо власного прадавнього духовного центру Золотоверхого Києва, нашого другого Єрусалиму. Служіння і праця багатьох уродженців цього славного краю, священників та мирян зробила і продовжує робити великий внесок у розбудову цілої нашої помісної української церкви. І нинішня подія освячення цього храму є ще однією цеглиною в цю розбудову. Бо як 3,5 десятиліття тому з цього краю розпочалось утвердження автокефалії Української церкви, так і тепер тут пишеться нова сторінка помісної церкви, сторінка її єднання та остаточного звільнення від московського уярмлення.
Дякую всім вам, дорогі отці, улюблені у Христі брати і сестри, за вашу відданість Православній Церкві України, за вашу молитву і за вашу працю. 500 днів Україна успішно чинить опір та дає відсіч великій навалі Московської орди. 10-й рік ми боремось проти російської агресії за звільнення всіх наших людей і наших земель від кремлівської окупації. Понад 3 десятиліття ми торували шлях розбудови української церкви, вільної від чужого ярма, і понад століття ми виборювали автокефалію нашої помісної церкви. Нарешті, отримавши томос і благословення від Вселенського патріархату, від нашої Матері Церкви. Але насправді наша боротьба, боротьба українського народу за свою свободу, державність, за свою ідентичність триває вже понад 3 століття. За право бути самими собою і самим порядкувати у своєму домі наш народ заплатив і продовжує платити дуже велику ціну. Але ми віримо, що з Божою допомогою і спільними зусиллями ми досягнемо перемоги у цій такій довгій війні, щоби майбутні покоління українського народу жили в мирі, а Російська імперія зла, ця тюрма народів і царство брехні остаточно пішла у минуле. І нехай цей храм, ця нова православна святиня на давній Галицькій землі до віку буде місцем молитви до Бога, молитви за Україну, за її краще майбутнє та за спокій і вічне блаженне життя усіх, хто у боротьбі за віру і рідну церкву, за правду і свободу рідного краю віддав своє життя. Слава усім українським героям і Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!